Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Я займаюся рекрутерством більше 4 років. В цьому відео поговоримо на таку тему, як оплата послуг за працевлаштування, там, за вакансію, за документи або ще за щось водію в бусі. Оплата <laughs> за вакансію водію в бусі. Це дуже поширена така тема, тому що дуже багато людей заради того, щоб перестрахуватись, просять, щоб оплату можна було дати водію в бусі. Але це дуже старий метод, який використовувався дуже і дуже давно. Він дуже устарів. І чи дає це якісь гарантії, що вам вакансія підійде, вас не обдурять і так далі? Це не дає ніяких гарантій. Це абсолютно безсенсово оплачувати за послуги водію в бусі. Чому? Тому що водій, перевізник, він є приватна особа, в нього свій бізнес, в агенції свій бізнес, в нього свій бізнес. Да, він візьме гроші за вакансію, але це вам не гарантує, що вакансії вас не обдурять, вакансія вам підійде і все буде окей. Це наоборот буде більш обтяжливо, тому що ви заплатили водію в бусі, водій, поки він приїде, поки він перечислить гроші, якщо вакансія вам не підійде, треба на іншу вас перевести, треба буде комусь проплатити, поки водій перечислить ці гроші, привезе, ви будете чекати де? На вулиці, на вокзалі. Тому отакий метод не використовуйте, бо він не дієвий і він не дає ніяких гарантій. Це дуже і дуже погано використовувати такий метод. Якщо є послуги платні, можете оплатити краще зразу. Якщо ви боїтесь, тоді шукайте вакансії безкоштовні або їдьте в ту країну, де вакансії є безкоштовні. Тому що по своєму досвіду скажу, ну, це не дає ніяких гарантій. Від цього, що ви заплатили агенції сразу або водію в бусі, це одне й те ж. Ні там, ні там немає 100% гарантії, що буде все добре. Тобто це наоборот ускладнює, тому такими варіантами краще не користуйтесь. Всім дякую.